Значить, другий розділ у нас системи та архітектури IoT. Ось наше завдання, яке ми маємо сьогодні розібрати, це розглянути стандартні моделі промисловості для пояснення системи IoT. Поговоримо про загальну модель для пояснення безпеки IoT і про моделі загроз IoT теж поговоримо. Так. І якщо ми з вами просто нагадаю, да, що для того, щоб ми розібралися, як працює та чи інша система, у нас були придумані так названі моделі. Коли ми кажемо про мережі, то у нас є таке поняття, як моделі OSI та TCP/IP, ще їх називають DOT. Відповідно, це все нам пояснює, як працюють мережі в першу чергу. Якщо ми, ну, які там протоколи, все-все-все, ну це ви будете потім вивчати. Скажімо, не знаю, що це так воно так повелось. Да, цікаво. Для того, щоб ну, пояснити, як працюють IoT, ну, тобто є модель OSI TCP/IP, є також еталонна модель IoT. Вона називається IoT Reference Модель. Вона теж складається з семи рівнів. Бачите, вона у вас тут, ну, їх не переведена, та, в принципі, воно поки що і не треба. Тобто вона теж включає сім рівнів. Тобто, перше, це типу Device Controllers, інше це Communication and Processing Units, далі FOC, Computer Data Element Analyst, тобто and Transformation, потім Data, Data, аплікашки і Collaboration процес. Відповідно, на кожному з цих рівнів відбуваються якісь процеси. Просто для вас запам'ятайте, що так як є моделі OSI TCP/IP для DOT, так існує модель еталону для IoT. Значить, відповідно, ось вона так красиво у вас виглядає. І на цих рівнях теж реалізовуються певні елементи захисту. В першу чергу, це на рівні connectivity, пам'ятаєте, security, тобто connection. Там, де у вас підключення до мережі, то в першу чергу ви там і організовуєте безпеку. Яку саме? Заходи безпеки включають захист апаратного та програмного забезпечення чи кожного пристрою чи системи, підключеної до мережі IoT. Зрозуміло, це у нас в першу чергу розуміється паролі, логіни, оновлення софту.
Ну і фізичний захист. Забезпечення безпеки для всіх процесів, які відбуваються на кожному рівні в мережі. Тобто тут мається на увазі, наприклад, у вас йде трафік, да, по мережі між вашими пристроями. От ви маєте зробити так, щоб він міг працювати, не рухатися безперервно. Тобто забезпечення безперервність всіх процесів, які у вас відбуваються. Це може бути, наприклад, щоб живлення у вас було резервне, щоб температура була стала там, де у вас, ну і таке інше. Забезпечення переміщення даних і зв'язку між кожним рівнем. Тобто, скажімо так, якщо ми побачимо ось Data Abstraction, Application, Collaboration, Data Accumulation. Тобто, якщо у вас ваші дані не будуть потрапляти до верхніх рівнів, тобто не будуть акумулюватися, оброблятися, і до них не буде доступу через певні аплікашки, ну, тобто застосунки, то відповідно ваші мережі будуть працювати в холосту. Тобто ми пам'ятаємо, що задача IoT – це генерувати дані. Да? Якщо у вас ці дані нікуди не йдуть, то ваша система починає працювати в холосту. Тому ви маєте забезпечити, щоб ці дані кудись йшли, десь зберігалися і десь аналізувалися. Тобто дані мають переміщатися. Це одна з вимог до IoT. Да, дуже цікава, до речі, модель. Кому цікаво, можете, ну, хто буде цим займатися серйозно, то ознайомитись більш детальніше. Далі. Стандартизована архітектура та ETSI M2M. У 2008 році Європейський інститут стандартів телекомунікацій ETSI створив архітектуру саме для міжмашинного зв'язку. Тобто мета моделі – забезпечити загальну структуру для розуміння розміщення різних стандартів і протоколів у системі ІМ. І модель включає три домени: домен додатків, мережний домен і домен пристрою M2M. Домен додатків, що він робить? Ось бачите, Network, де він? Application Domain, ось він. За ETSI модель. Може включати такі функції, як керування, аналітика даних, керування підключенням, інтелектуальне керування енергією, керування автопарком тощо. Тобто це аплікашки, які керують процесами і аналітикою, обробкою даних і реагуванням. А мережний домен, ось він, Network домен, він місце, де дані виходять у локальну мережу та транспортуються до домену програми за допомогою дротових, проводових і бездротових протоколів. Далі, домен пристроїв M2M – це кінцеві пристрої, такі як датчики, приводи та контролери, підключаються до мережі через шлюзи M2M.
Ось так. Тобто, фактично, у нас десь є тут такі дата-центри з аплікашками, у нас є наші мережі, які побудовані з пристроїв IoT, і існуючі реальні мережі. Бачите, які у нас існують. Це може бути будь-що. Це такі три зони. Відповідно, скажімо, бачите, що найстаріший домен – це у нас network домен. Тобто ми користуємося тим, що було створено до нас. А це вже тільки типу два домени, які виникли, ну, в процесі становлення IoT. Значить, крім цього, ну, тобто, крім цієї моделі еталони, є ці моделі, є ще інші моделі. Вона називається модель Purdue для ієрархії управління. Ось вона. Використовується у виробничій промисловості, сегментує пристрої та обладнання на ієрархічні функції. Еталонні архітектури промислового інтернету, IRA, так називаємо, основа на стандартах, які використовуються системними архітекторами для проєктування промислових систем. Тобто, якщо ви чуєте IRA, це саме стандарт для промислових систем. І інтернет речей, архітектура IoT-A, більш офіційно відома як архітектурна еталонна модель ARM для інтернету речей. Ну, ті, що, в принципі, ви це запам'ятали. Ну, хоча б почули, що є декілька еталонних моделей, які, ну, в принципі, орієнтовані просто на свої сегменти, в першу чергу. Відповідно, якщо є моделі IoT, то є й певні моделі реалізації безпеки IoT. Значить, є перша проста модель, ну, в принципі, на ній всі зупиняються. Це в нас IoT Simplified Model, якщо по-англійськи. Тут у нас є как бы <coughs> функціональні рівні і рівні, де data management, тобто обробки даних. І вони, типу, між собою взаємопов'язані. І, відповідно, на цих рівнях працює цей IoT Security. Тобто, бачите, і на рівні девайсів, і на рівні руху дейти до хмари від мостов і так далі. Значить, домени, прикладний, комунікаційний і пристройовий рівень. Ось вони.
Пристрої, девайс іригаційної системи може включати окремі спринклери, головки, датчики вологи, датчики температури та приводи. Ось це все внизу. Комунікаційна рівень. Всі ці пристрої можуть бути підключені до локальної панелі керування зрошенням, яка контролює старт системи. Ну, тут просто на прикладі поливальної системи. І далі прикладний рівень – це панель керування може бути підключена до віддаленого центру обробки даних, де об'єднані всі панелі керування кількома зрошувальними системами. Ну, ось application, тобто рівень застосунків або прикладний рівень, де ну, саме є панель управління. Ну, аплікашка, вона і є той же самий застосунок. Для управління даними цікавить, коли і де вони обробляються. Значить, близько десь до землі, де речі підключені до мережі, на локальному пристрої з більшою потужністю, наприклад, на панелі керування системою поливу. Ну, тут, тобто ви можете цю хмару організувати в двох місцях, тобто біля безпосередньо підключення до мережі і безпосередньо біля керування системою поливу, тобто дистанційно. Чи може супервізор дистанційно скасувати автономні дії панелі керування за допомогою мобільної чи настільної програми в хмарі? В принципі, якщо це потрібно, то ця функція може бути реалізована. Далі, у цьому курсі використовується комбінація функціональних рівнів спрощеної моделі, накладених на модель TCP/IP. Ну, тому що ми казали, що захист мережі IoT покладається завжди на тих, хто поставляє інтернет, тобто на інтернет-провайдер. Тобто основний захист у нас іде, в принципі, там, де дані потрапляють в мережу і рухаються через мережу. Тому логічно було просто об'єднати цю просту модель от з TCP/IP і, відповідно, реалізувати там певні рівні захисту на цих леєрах, рівнях. Ось бачите, як вони <coughs> дуже цікаво це все об'єднали. Тобто у нас є девайси, communication, application, да? І вони пишуть, що девайси у нас працюють через протоколи Ethernet, Bluetooth, Wi-Fi, NFC. І отримують через них Network Access, тобто доступ до інтернету. Це у нас TCP модель. Далі, Communication. У нас працює комунікація реалізована, бачите, в транспортному рівні, інтернеті, і ось у нас задіяні IPv6, TCP/IP та UDP, Це LoRaWAN, Zigbee і таке інше. Тобто ось це тут працює. І на третій рівень application, це у нас рівень application. Бачите, тут у нас обмежена вже кількість працює протоколів із відомих тут у нас HTTP і специфічні, саме ті, що підтримують аплікашки, саме IoT-овські, MOTT і SOAP. Це фактично надстройки над HTTP, які дозволяють аплікашкам користуватися оцими нижніми рівнями. Да. Тобто адаптують інформацію, адаптують процеси під те, щоб можна було передавати дані через звичайні мережі. Ось, ну, в принципі, тут все понятно. Тобто модель безпеки IoT, ось вона більш складна. Відповідно, все, що ви будете робити для безпеки з точки зору моделі оцієї TCP/IP чотирьохрівневої, все це буде, ну, фактично реалізовуватися і для IoT. Ну, тобто, якщо Network Access там свої вимоги до безпеки, там на рівні інтернету свої вимоги, ми там робимо на транспортному рівні у нас там свої, і на рівні application свої. Але, ну, нам, в принципі, більш-менш доступні для це рівень application, тобто це логування, ну і тут теж логування, логування, тобто логіни, паролі, все ми ну, фізичний доступ і захист за допомогою логінів і паролів, це у нас альфа і омега на всіх рівнях, ну, і на рівні апаратному, і на рівні програмному, да, і на рівні доступів. Далі. Моделювання загроз. Значить, у листопаді 2017 року Національний інститут стандартів і технологій NIST опублікував національну ініціативу з кібербезпеки освіти NICE. Значить, це була така чудова, типу, ініціатива, щоб навчатися виявляти, залучати, розвивати та отримувати таланти з кібербезпеки. Ну, відповідно, це ж розповсюджується тільки на Америку. У нас це ніде не було реалізовано. Але чим нам вона цікава? Публікація визначає робочі ролі, які включають необхідні знання, навички та здібності, а також завдання, які виконують хтось із робочої ролі. Ну, робочі ролі поділяються на 7 категорій. Для цього курсу нас цікавить категорія безпечне забезпечення та категорія захист, захист і захист. Ось він.
Тобто, якщо ми візьмемо в цілому кібербезпеку, да, то є сім рівнів. Причому нас з цими семи рівнів ось ці цікавлять. Значить, Security Provision відповідає за концептуалізацію, проектування, закупівлю та впровадження безпечних систем інформаційних технологій. В цьому курсі увага приділяється саме управлінню ризиками. Включає всі процеси, необхідні для того, щоб існуючі та нові системи відповідали вимогам організації щодо кібербезпеки та ризиків. І оцінювач контролю безпеки. Люди на цій посаді проводять комплексну оцінку управлінського, операційного та технічного контролю безпеки, щоб визначити їх загальну ефективність. Да, типу, вважається, що ви маєте після цього курсу вміти оцінювати ризики, які є в системах IoT. Далі, що там у нас ще є? Protect and Defend. Ви можете захищати. <coughs> От, Protect Defend. Аналізувати і пом'якшити загрози IT-систем. І Vulnerability Assessment Analyst проводить оцінку IT-системи, визначає, де ці системи відхиляються від прийнятих конфігурацій або політики. Розумієте, це поділ на те, що ви маєте знати, чого ви не маєте знати, це типу чисто условно, ну, теорія. Да? А ви розуміло, що ми все життя працюємо і все життя вчимося. Да, але ось такі, ну, поділи, які існують в англосаксонському світі, ну, можливо, вони мають рацію, тому що, ну, дійсно підготувати спеціаліста широкого профіля дуже важко, і треба на чомусь одному сконцентруватися і його навчати. Можливо, цей підхід і має сенс. І так, як ми маємо вміти аналізувати моделі загрози для системи? От в першу чергу ми маємо розуміти, що це таке. Моделювання загроз – це інструмент, який використовується для виконання завдань з управління ризиками та оцінки вразливості. Структурований підхід для аналізу безпеки та вразливості системи незалежно від того, чи це апаратне забезпечення пристрою, програмне забезпечення чи мережі, які використовуються для зв'язку з іншими пристроями. Значить, цей курс використовує адаптацію аналізу моделі загроз Microsoft і застосовує її до системи IoT. І так, у нас ось є аналіз моделі. Тобто ми беремо будь-яку загрозу і починаємо її ідентифікувати і, ну, рухатись оцими кроками. Їх тут 5 штук у нас. Identify, потім документи, документування, потім decompose the IoT system, тобто де робимо декомпозицію його системи для того, щоб Вірніше так. Ідентифікуємо об'єкт захисту, документуємо архітектуру системи, робимо декомпозицію, тобто детально описуємо кожну систему. І ідентифікуємо Enterprise Threats, і після цього рекомендуємо, що нам треба робити. Тобто <clears throat> ідентифікуємо загрози і робимо рекомендації для того, що будемо робити. Ось такі в 5 кроків. Значить, в принципі, ці кроки тут у нас детально розписані. Да, тут я їх так перевів каряво трошки, але вони нижче описані. І, в принципі, ось ви тут можете їх ці цілі безпеки. Тобто, що на першому кроці ви маєте розуміти, ну, що ви маєте гарантувати. Да? І ось воно у вас тут ідентифікацію, типу ризики всі фінансові, репутаційні, конфіденційні, регулювання. Тобто ви маєте забезпечити от на цьому рівні безпеку. Потім ви документуєте архітектуру свою, да? Після цього робите декомпозицію і з метою якої визначити межі довіри, потік даних, дивитися, де він ходить, визначити точки до входу, конфіденційні дані, де знаходяться. Тобто ви маєте все от визначається. Чому? Тому що це те, що вам треба захищати. Ось ці чотири параметри – це те, що вам треба захистити. Ну і відповідно задокументуйте профіль безпеки, щоб включити підходи до перевірки введених даних, аутентифікація, авторизація, конфігурація, таке інше. І після цього ви, коли проаналізували, що, як там все ваша система устроєна, ви, типу, оцінюєте реальні загрози, що може статися з вашою системою, і рекомендуєте, що вам треба. Ну, ось така собі методика підходу до аналізу будь-якої системи. П'ятикрокова. Ну, вона, в принципі, полегшить вам задачі, якщо ви захочете цим займатися. Ось, в принципі, все на сьогодні, що я хотів сказати. Да, є питання?